Таким кусочком можна підтерти задницю. Маленький, але хороший спосіб. Беремо. Робимо так. Зігнули. Не бійте, не бійтесь, не дивіться. Потому... Зараз... Ще чекай, ось, чекай. Потім... Беремо, робимо, ще раз згинаємо. Так. Це зробили. Потім беремо. Ні-ні, не треба. І такого це відриваємо. Це нам ще пригодиться. Це нам пригодиться. Ми його не викидаємо. Коли ми покакали, беремо це, розкладаємо. І робиться так. Запихаємо палець, підтираємо, потім це тако згинаємо і файно пальчик витираємо. Витерли пальчик, це викинули. А ці штука, як гімно, під ні хоч заб'яся вітер. Thank <laughs> you.